Ребров зробив вибір, відомо, хто викликаний до збірної України. Шахтар та Бенфіка ведуть серйозні розмови щодо Судакова, а також нові деталі конфлікту Ярмоленка та Шовковського. Відомо, що саме зробив тренер. Друзі, вітаю вас на каналі Футбол України. Сьогодні маємо великий та насичений випуск. У ньому поговоримо і про Динамо, і про Шахтар, і про збірну, і про кубок, і загалом багато про що. Тому давайте чим швидше тисніть на вподобайку до цього відео, аби його розігнати, і поїхали. Розпочинаємо із національного кубка. Стадія однієї тридцять другої була розтягнута на багато днів, але нарешті все дограли до кінця, тож маємо повну картину однієї шістнадцятої. У понеділок, двадцять п'ятого серпня, відбулося п'ять матчів, гучних сенсацій, але й направду гучних імен тут не було. Тож путівку до наступного раунду здобули Тернопільська Нива, Лісне з Києва, Чернігів та Київський Ребел. Отож до стадії однієї шістнадцятої вийшли тридцять дві команди. Зауважимо, що з цього етапу до розіграшу доєднаються наші учасники Єврокубків – Динамо, Шахтар, Полісся та Олександрія. Загалом тут будуть представлені одинадцять команд із У П Л, дванадцять клубів з першої ліги, дісталися до цієї стадії три команди другої ліги, а також одразу п'ять аматорських колективів. Жеребкування наступної стадії відбудеться двадцять восьмого серпня. Також додамо, що поки не визначена доля матчу між Вінницькою Нивою та Юксою, адже останнім загрожує технічна поразка через вихід на поле незаявленого футболіста. Рішення щодо цього поєдинку мають прийняти найближчим часом. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Далі, звичайно, до національної збірної, адже сьогодні у вівторок вранці Сергій Ребров озвучив список гравців, які будуть готуватися до матчів проти Франції та Азербайджану. Наставник до основного списку включив двадцять п'ять виконавців і до резервного ще шістьох. Як і очікувалося раніше, є в заявці два новачки – це оборонець «Динамо» Тарас Михавко і півзахисник «Шахтаря» Олег Очеретько. Повний список ви зараз бачите на своїх екранах. Ми ж додамо, що в резерві є Георгій Бущан, Богдан Михайліченко, Євген Чеберко, а також троє представників «Динамо» – це Піхальонок, Бражко та Волошин. Збір національної команди розпочнеться першого вересня неподалік міста Познань, четвертого вересня синьо-жовті поїдуть до Вроцлава і там п'ятого вересня гратимуть проти Франції. Після цього на команду очікує тривалий вояж до Азербайджану, де дев'ятого числа у Баку ми будемо грати проти місцевої збірної. А ви ж можете просто зараз написати у коментарях свої прогнози на майбутні поєдинки, отримуєш ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет.
Далі будемо говорити про київське «Динамо». Я розумію, що, можливо, ця тема вже починає вам набридати, але новини з табору команди все приходять і приходять, інсайди все вскриваються і вскриваються, тож не розповісти про це ми вам просто не можемо. Отож, новими даними напередодні поділився журналіст Андрій Шахов. У передчутті матчу відповіді проти Маккабі він висловив думку, що гравці київської команди просто не мають мотивації битися та перемагати за свого тренера. До слова, подібну думку висловив й Ігор Циганик. Він сказав, цитуємо, «Можливо, футболісти не бачать перспективи у роботі з цим тренером, вони не вірять. А якщо футболісти не вірять тренеру, це вже катастрофа. Прогресу не буде, і це теж може бути причиною». Але повернемося до розмови про Ярмоленка. Отож, ситуація, яка склалася зараз всередині київської команди, викликає направду більше запитань, аніж відповідей. Адже, як пише журналіст, лідера роздягальні та ветерана номер один у команді Шовковський не просто вигнав з тренування, він, цитата, послав його куди подалі. Також надходить інформація, що тренер різними шляхами намагається довести, можливо, самому гравцю, а можливо оточенню, що Ярмоленко, власне, більше нічого собою не являє. Він нібито не може допомогти команді на полі, але при цьому Шовковський продовжує стабільно випускати його на ігри і до того ж дуже важливі ігри. Тож, врешті, атмосфера всередині «Динамо» вже за свідченням багатьох джерел є точно не найкращою, а можливо навіть у дечому гнітючою і поганою, і хто зна, можливо, неймовірний камбек у матчі проти Маккабі допоможе, можливо, гравці і тренери сядуть і відверто поговорять між собою, і це допоможе, а можливо, просто Шовковському треба піти. Ну а далі маємо великий трансферний огляд. Тут поговоримо про Хачеріді, про Полісся, про Судакова, який, схоже, піде із Шахтаря, ну а також про трансфери, які не відбулися. Отож, офіційно Чорноморець оголосив про підписання колишнього захисника збірної України Євгена Хачеріді. Деталі угоди між тридцятивосьмирічним гравцем наразі невідомі. Додамо, що востаннє на профі-рівні Хачеріді грав ще п'ять років тому за білоруське «Динамо». Після цього мав у резюме кілька аматорських команд. Полісся готується до продажу одного із лідерів, і мова про Олексія Гуцуляка. За свідченням Ігоря Циганика, житомирський клуб отримав пропозицію щодо двадцятисемирічного футболіста і готовий її дуже серйозно розглянути, адже у команді розуміють, що це хороший шанс заробити. Тим паче, що контракт Гуцуляка завершується через рік і сторони навряд чи будуть його продовжувати. Водночас, яка саме команда цікавиться Олексієм, наразі невідомо. Має підсилення також Олександрія. Клуб офіційно оголосив про підписання венесуельського нападника Брайана Хосе Кастільо Розендо, і це повноцінний трансфер, розрахована угода до літа двадцять восьмого. Кастільо раніше грав за венесуельський клуб Тачира і минулої кампанії забив десять голів у двадцяти шести матчах.
Викликався він і до національної збірної Венесуели, але на поле там поки що не виходив. Далі знову маємо в об'єктиві «Динамо», але тут про перехід, який не відбувся. Той таки Ігор Циганик поділився деталями щодо можливого трансферу Попова до Англії. Чутки про таку угоду активно ходили ще кілька місяців тому. Отож, наразі відомо, що справді оборонцем цікавився Вотфорд, але та сума, яка була запропонована за гравця, звичайно, Ігорю Суркісу не підійшла. За даними джерела, за Дениса були готові сплатити в межах трьох-чотирьох мільйонів євро. До речі, напишіть у коментарях свою думку, можливо, все ж таки варто було продавати. Ну і наприкінці цього блоку поговоримо про Георгія Судакова, адже під закриття трансферного вікна знову пішли активні чутки про його можливий відхід із «Шахтаря». Дуже серйозно цю тему обговорюють наразі португальські медіа. Зокрема, видання «Рекорд» пише, що українець мав серйозну розмову із керівництвом команди та чітко висловив свій намір піти. Загалом Георгія «Шахтар» не тримає, але чекає, допоки хтось задовільнить їх фінансові апетити, і це змушує самого футболіста нервувати. Водночас, можливо, цих нервів буде менше, адже, як пише також португальське видання «Абола», гірники останнім часом значно підкрутили свої апетити, і якщо раніше нам розповідали про сорок, п'ятдесят, шістдесят, то зараз «Шахтар» хоче отримати тридцять мільйонів євро. А уся ця активність португальських журналістів пов'язана із тим, що дуже серйозний інтерес до українця нині має Бенфіка. За даними інсайдерів, як португальських, так і вітчизняних, саме цей клуб є лідером у переговорах. І якщо Георгій покине «Шахтар» до кінця літа, то із величезною долею ймовірності поїде саме до Португалії, де, нагадаємо, вже грає його колишній партнер по «Шахтарю» Анатолій Трубін. Додамо, що ймовірна заміна для Судакова вже готова, адже «Шахтар» закрив трансфер півзахисника Флуміненса Ісака, і про це вже сповістив Фабріціо Романо. За його даними, угода буде коштувати десять мільйонів і ще два мільйони у якості бонусів. Гравцю залишилося тільки пройти медогляд та поставити свій підпис під контрактом. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо ви не підете з цього відео без підписки та без лайку, власне, до нього. Дякую, що були з нами, залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.